Бердичів згадував своїх співвітчизників, які померли від голоду у 1932-33 роках. Безприкладним трагізмом приголомшує людство страшна смерть мільйонів українців, які пішли на той світ не через війну чи природні катаклізми, а через рішення всього-навсього кількох осіб. Чоловіки й жінки, старі, молоді й зовсім юні. Їхні душі закликають лише до одного: нинішнє покоління громадян України повинно знати правду про те, що творилося на початку 30-х.
Про ту гірку сторінку нашої історії зараз говорять багато. Одні, щоб розказати про наболіле, бо самі є очевидцями тієї трагедії. Інші, щоб зберегти втрачені сторінки нашої історії, про які розповідати раніше не наважувались. Сьогоднішній день – це не конкретна історична дата. Просто у цей день люди української хлібосольної землі просять у Бога прощення невинно загиблим від голоду. Просять за своїх рідних, знайомих і незнайомих, бо голодна смерть не питала в Україні ні паспортів, ні національності.
Хтось цього дня прийде на мітинг реквієм, хтось запалить свічу у себе вдома, хтось молитиметься у Божому храмі. Головне не забувати, тоді у 32-му, 33-му над ними не ставили хрестів. Лити сльози над їхніми тілами у близьких не було сил, та й близьких у декого вже не було. Тож ті, хто живе нині, може заспокоїти душі невинно померлих тим, що у серцях прийдешніх поколінь завжди знаходитиметься місце, де зберігатиметься пам'ять про Голодомор. Вмерти цій пам'яті не дадуть людська совість і спогади очевидців трагедії.
Їли, що доводилося: гнилу картоплю, лушпайки від картоплі. З озера ловили черепашок, розколювали панцир і з м'яса робили різні страви. У той час померло дуже багато народу. У селі не можна було пройти, всюди були трупи. Сам бачив, як усі трупи скидувалися у загальну яму, поодинці не ховали.
Навряд чи можна описати у піснях і віршах горе щедрої та багатої на врожаї землі, що ховала у собі тисячі й тисячі синів та доньок, заморених голодом. Це вони, мабуть, ллється з рядків, проросли на полях житом і пшеницею, аби ніколи народ український не пізнав страшної голодної муки.